Відповів їм Ісус: По правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. Терні, тяжка праця, біль, смерть – це все наслідки гріха, що відокремили людину від Божої слави. Але не тільки вони є причиною страждань та горя, що затопили нашу землю. Проблема нашого світу посилена ще й тим, що людина стала рабом гріха. Слово «раб» означає людину, позбавлену всіх прав, і є повною власністю власника пана, що розпоряджається його працею і життям. Якщо перенести це визначення у духовну площину, то раб гріха – це людина, яка є власністю жорстокого господаря, позбавлена всіх прав, яким наділив його Творець. Такий сумний стан людини після гріхопадіння. Але великий Бог не залишив своє творіння в такому жалюгідному стані. Христос, посланий в наш світ, своєю кров'ю звільнив нас із рабства гріха. І тепер ми вільні вибрати собі Господа, який насправді таким і є по праву творіння та викуплення. І знайте, що це не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного й чистого ягняти, що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений вам за останнього часу. Біблія нам показує, що відбувається з людиною, яка викуплена від гріха. Тож дяка Богові, що ви, бувши рабами гріха, від серця послухалися того роду науки, якому ви себе віддали, а звільнившись від гріха, стали рабами праведності. Амінь.